Мурмяу. Привіт, котики. А це вже моя типу нова киця. А, мяу, мяу, мяу. Дуже схожа на маркізу. Якраз я таку я хотів кольорову. Але це ще трошечки менша і трошечки не така грайливіша, і така собі вона ще трошечки замурзана. Мурмяу, мурмяу. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Так що так, але вже яка є кіця. Ай, кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. А ну-ка, ну-ка, покажешся. Не знаю, як її звати. Ну, не хоче, вона хоче. Любить біля ніг ось так от. Де ти йдеш? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Не знаю, як ще її назвати. Марлен чи Маркіза. Даже зловити важко, щоб вона була в фокусі. Мяу. Кс-кс. Ну, і сльозилися трошки очі. Але я думаю, коли вона виросте, буде гарненька. Гарненька кицька буде. Да? Да, Маркізка була трошки красивіша і більш грайливіша. А це Марлен. Як Марлен назвати? Даже не знаю, як її назвати. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Це мені брат її підогнав. Він десь. Його мама живе в іншому селі, і там він прийшов раз додому, і там була ця маленьке кошенятка була, ця киця. Він сфотографував, показав мені. Типу, що є така різнокольорова киця. Я думаю, не дає мені. Якщо якраз мені така потрібна. Мяу. Так що ось так, надіюся, виросте трошечки, буде більш красивіша. Вона якась трошки ще така зализана, така ще не дуже красивенька. Но будеш красива мені, Марлуська. Так що ось так от. Я дякую вам за перегляд. Хорошого вечора, вдалого дня та доброго ранку. До зустрічі в наступному влозі.